Йоу, тіпи! Як я й обіцяв, сьогодні буде розіграш, але перед цим мені написали в коментарях, що в Toilet Tower Defense мене чекає невеличкий подаруночок, і мені дуже цікаво, що це за подаруночок. Тому зараз ми заходимо, і я подивлюся, що за подаруночок мені відправили. Аж цікаво. Тіп, на жаль, не написав свого нікнейма, щоб я міг також його додати в розіграш. Ну, на жаль. Тому йдемо, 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 йдемо. Що у нас тут? Ждемо, поки загрузиться пошта. Давайте. І що це? О, багат! Тайтан Бані! Тіп! Величезне тобі дякую! О, боже мій! Що справді Тайтан Бані! Тіп. Дуже дякую. Зараз я виведу цього тіпа вам на екран. Ось, будь ласка, ось нікнейм цього челика на Ютубі. Орест Мисник. Дуже тобі, Орест, дякую. Дуже вдячний, неймовірно. Що ж, переходьмо до розіграшу. Дивимось, тут в нас в розіграші всього 4 людини. Зараз я їх відмічу. 1, 2, 3, 4. І зараз ми заходимо в рандомайзер і будемо крутити спіни. Ось ми в гуглі заходимо в рандомайзер. Тут ми зараз вводимо число. Число від 1 до 4. І зараз ми пробні просто крутимо. Ось чисто, щоб ви впевнені, що тут не потасовано. Во. Пробуємо. 1. Ще раз пробуємо. 4. Ще раз пробуємо. 2. Ще раз пробуємо. 3. Ще раз пробуємо. 3. Бачите? То зараз, типи, крутим, і я буду відправляти на пошту. Так, виводжу на екран нікнейми. Що ж, крутимо. Да-да-да-да-да. 4. Ну, думаю, буде нечесно, я цього бублика вже подарив юнітів, того пропоную ще раз. Бо йому я і так юнітів подарив, що Сіністера маю купити. Що ж, Діодабіл.
Копіюємо твій нікнейм. Ой, так. Копіювати. І зараз ми зайдемо в Tower Defense і відправимо йому подарунок. Ну тож, типи, ми заходимо. І зараз я буду на ваших очах відправляти йому юніта. Це не мій друг. Можете почекати в моєму передостанньому відео. Він написав мені комент з своїм нікнеймом. І ще я не пам'ятаю кому, але одному типу я мав відправити 40 гемчиків. Йо-моє, а мені не хватає, прийдеться епіка продати. Так. Ходимо. Даємо і пишемо. І відправляємо. Confirm. Як ви бачите, все потратилось. Юніта нема. Тип, скамер. Отвечаю вам, не ведіться на тих скамерів. Ну що ж, типу, дякую всім за перегляд. Вітаю переможця. І всім bye-bye!